Доброго дня! Давайте розглянемо цікаву задачу з ПДР. Питання: в якій черговості водії проїдуть це перехрестя? Варіанти відповідей. Перший – червоний, білий, синій. Другий варіант – синій, білий, червоний. Третій варіант – білий, синій, червоний. Четвертий варіант – синій, червоний, білий. Обирайте один варіант відповіді, який ви вважаєте вірним, і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтеся правильний варіант відповіді. Так ви зможете перевірити свої знання з ПДР. Перед перехрестям встановлено знак «Кінець головної дороги». Також встановлений знак «Поступитися». Тепер нам стало зрозуміло, що червоний поступається іншим транспортним засобом. Синій і білий знаходяться на рівнозначних дорогах. У випадках, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, черговість проїзду не обумовлена правилами. Дорогу повинен дати водій, до якого транспортний засіб наближається праворуч. У даному випадку білому перешкодою справа є синій авто. Таким чином, правильний варіант відповіді – відповідь номер 2. Вітаю всіх, хто відповів правильно. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з ПДР.